У межах реалізації меморандуму про співробітництво між Національною академією внутрішніх справ, Держприкордонслужбою, Національною академією медичних наук України і американською компанією Hill Movement Corp відбувся підсумковий етап пілотного тренінгу з травматологічної реанімації та евакуації поранених у польових умовах для працівників М В С, поліцейських, осіб рядового і начальницького складу Служби цивільного захисту, військовослужбовців Державної прикордонної служби та Національної гвардії України.
Ми багато дуже чого тут навчилися і багато чого відпрацьовували. Все навчання розбивалося на декілька етапів, це було все поетапно. Тобто ми е, навчалися в першу чергу надавати, використовувати так ту золоту першу годину, коли потрібно надавати постраждалим допомогу, і е, цей час, який критично важливий.
Буде відбуватися передача пацієнтів,
Обережно.
які заважають транспортувати даного пацієнта в військовий госпіталь.
Сьогодні були відпрацьовані саме тактична евакуація, робота під вогнем. Потім була відпрацьована тактична евакуація, це кейс евак. І далі переправлення пораненого до шпиталю першої ланки.
Інтубуй, робимо ревізію ран.
Оцінює, чи немає вільної ділянці Моррісового каналу, печінки ультразвукової діагностики.
Донечко розкриваємо добре. Перикард чисто.
Вона дозволяє не лише виявити наявність
Тазу що?
Друге межребер'я, я ж тазу не подивився.
вільної рідини, а й з метою контролю і
Друге межребер'я чисто.
на чолі кожного столу стоїть офіцер, який відповідає за життя пацієнта.
Тут кровотечу зупинили. Прошили артерію, гемостаз стійкий.
Його пацієнти мають доступ до кисню. Обов'язково в даних умовах проводиться pain management. Обов'язково проводиться контроль вітальних функцій, профілактика гіпотермії. Перевірка тиску в манжеті, глибину постановки ендотрахеальної трубки. Мовою цієї картинки відіслати її на подальший етап евакуації в військовий госпіталь і проконсультуватися з лікарями там.
Це був а, досвід, який неможливо отримати ні в, ні в якому іншому місті. Це був досвід, який ми обмінювалися з іншою країною. Даний курс являвся пілотним. Його проводила міжнародна організація Hilcorp, яка базується в Сполучених Штатах Америки. А це було вперше, він був пілотним. І під час цього навчання ми говорили про питання і травматичної реанімації, і евакуації, і тактики, і надання на всіх рівнях медичної допомоги.
Слава Україні!